Привіт, друзі! З вами Жанна, у ефірі рубрика «Годі читати Біблію». Хотіла б нагадати вам, чому ми маємо таку назву. Ми пропонуємо нашим глядачам та слухачам реально залишити заняття читанням. Ми хотіли б запропонувати вам вивчати це слово і досліджувати. Це класний інструмент для того, щоб знати нашого Христа більше. Щоб перемогти зло у світі, треба перемогти його в собі. Ця цитата Клайва Льюїса, видатного письменника, якому вдалося розказати Євангелію простою мовою мільйонам людей, які не знали Христа особисто. Сьогодні наша рубрика буде присвячена тому, як Богу вдавалося змінювати все навколо себе. Буквально і фактично. Ми з вами поговоримо про історію, яка записана в книзі Євангелії Іоанна. Я процитую. «Від повноти його правди і благодаті ми приймали одну благодать за іншою, бо закон був дан нам через Мойсея, але благодать і правда прийшли через Христа. Ніхто і ніколи не бачив Бога, лише єдиний Син, який і є Богом, той, хто найближчий до Отця. Він показав нам, який є Бог». Від Іоанна, перший розділ, 16-18 вірші. Читаючи цей уривок, можна задатися логічним запитанням. Що мав на увазі автор, говорячи, ми приймали одну благодать за іншою? Що означає цей дивний вираз? До речі, у грецькій мові цей вираз звучить буквально так. Ми отримали благодать замість благодаті. Є декілька теорій, що може означати цей дивний вираз. Перше, воно може означати, що в Ісусі ми відкриваємо одне диво за іншим. Це може бути схожим, на подорож в Карпати. Я нещодавно там була, і я так подумала, що ось ти бачиш такі гори, величезні дерева, ти просто стоїш і думаєш, вау, ти ніколи в житті нічого гарнішого за це не бачив. Але ти робиш декілька кроків, повертаєш свою голову і бачиш водограй, і тобі здається, так як це взагалі можливо? Я не бачив нічого гарнішого. І щось подібне, я думаю, що можуть відчувати музиканти, слухаючи пісні. Взагалі, коли людина починає вивчати якийсь великий предмет, музику, там, мистецтво чи поезію, вона так ніколи і не може дійти до кінця. І я думаю, що це класна паралель між нашими відносинами з Ісусом Христом також. Так само і в наших відносинах з Творцем, чим більше ми знаємо про Нього, тим чудеснішим стає навколо все. Чим довше ми живемо в Христі, тим більше краси нам відкривається. Що більше ми думаємо про Нього і в Ньому, то й далі розсуваються перед нами ці горизонти істини. І цілком можливо, що в цьому вірші Іван хоче висловити в цій фразі безмежність Ісуса. Я думаю, що, можливо, він хоче сказати цим, що людині, яка йде по життю разом з Христом, щодня будуть відкриватися нові і нові дивовижні речі, що вражають його, що просвічують його душу та серце. А інша теорія, можливо, ми повинні розуміти цей вислів буквально. У Христі ми отримаємо благодать замість благодаті. І у різні епохи, і в різних життєвих ситуаціях нам потрібна, людині потрібна різна благодать. Одній, на щастя, вона одна, одній юності вона буде інша, а коли взагалі там приходить старість, третя, і так само і церкві. Церкві реально потрібна одна благодать в епоху переслідувань і гонінь, а інша, коли вона отримала визнання і свободу. І, до речі, ми це можемо побачити в історії церкви. І нам потрібно, нам як людям, вона потрібна одна благодать, коли ми почуваємося на горі, а інша, коли ми перебуваємо у розпачі та якоїсь розгубленості, коли ми пригнічені. Нам потрібна одна благодать для того, щоб нести свій тягар, і нам потрібна інша благодать, щоб нести тягар ближнього. І тут вже така система, вона вимальовується, що все життя нам дарується благодать за благодаті, або, як написано буквально, благодать замість благодаті. Бо благодать Христова, вона відповідає кожній ситуації та тріумфує над нею. Мені дуже подобається такий варіант <laughs> тлумачення. І третій варіант. А вже ж можна дивитися буквально, що закон був даний людям Мойсеєм, а благодать та істину люди отримали через Ісуса Христа. І насамперед, перед тим, життя він прямувало за законом. Ви розумієте, людина, вона мала зробити те чи інше, взагалі незалежно від того, хотів він цього чи не хотів, знав він причину і мету, ціль чи ні. А з приходом Ісуса ми більше не намагаємося рабсько виконати закон. Закон Божий. Ми намагаємося відповідати на Божу любов. Через Ісуса Христа Бог законодавець став Богом батьком, а Бог суддя став Богом, що любить душі.
Тому це яскравий приклад того, як ми можемо вивчати Слово Боже. Тому що, читаючи цей вірш, я думаю, що ви навіть можете не зупинитися. Здається, все зрозуміло, благодать за благодать, але якщо ми дивимося буквально, що це може значити, і розбираємо це, ми просто відкриваємо безмежність і глибину його слова. Тому надихайтеся. І, до речі, в мене є таке питання, можливо, якщо Бог за останні часи відкривав вам якусь благодать, яка зараз відповідає вашому періоду життя, і, можливо, якщо ви це відчуваєте в реальності, ви можете написати в коментарях, і ми будемо читати, і нам цікаво знати ваші історії, тому що ми робимо одну справу, ми розповідаємо і говоримо про Бога.